Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, Божих благословінь. І сьогодні хочеться поділитися з вами думкою, бо наскільки потрібно щодня очищати свій сосуд, бо ми, кожна людина є сосудом. Вопрос для чого? Для нечистоти или для святості. Тому хороший тест для того, щоб провірити себе. Бо в Церкві Божій є стандарти, і є стандарт, який потрібно виконувати для того, щоб наслідувати Царство Боже. По-перше, це очищати щодня свій сосуд, бо ніхто із нас не помиє чашку, а потім зальє туди води з болота і буде пити. Ні, бо кожен стремиться до чистоти. Тому як потрібно ще й більше очищати своє серце, бо гріх, він не дає прийти святості і Господу. І по-друге, це потрібно, щоб була віра. Віра в дійстві, бо якщо людина каже: "Я вірю, я вірю, я вірю", а діл нема, то це віра мертва. Да, бо у віри Божої є діла, вона виконує то, що повинна виконувати устав Божий. І ще, якщо в моєму тілі тече моя кров, вне тіла вона не може, це якщо порізати, да? Але якщо людина говорить, що я вне церкви, я вірю, то кров Христа вона не омива. Тому я нуждаюсь в церкві, нуждаюсь в Слові Божому, нуждаюсь у покаянні, очищенні для того, щоб бути частиною церкви, бути тілом Христовим і щоб зростати духовно. Бо навіть у батьків є діти, і ці діти, вони не 30 років і маленькі, вони ростуть. Так же само і в Господі потрібно зростати, вивчати Слово Боже, бути учнями Христовими і другим людям служити. Бо якщо подивитися на Ісуса Христа, Він служив своїм учням, Він не ждав, коли йому послужать, а Він завжди їх вчив і служив їм. Тому це стандарти християнства – вчити Слово, служити іншим людям, шанувати Церкву Божу і любити Ісуса Христа всім серцем і розумінням. Да благословить вас Господь. Амінь.